Привіт! Сьогодні переробляємо ось такий манікюр. Нігтям десь чотири тижні. Ось так вони відносилися. Це гельлак. Знизу база від торгової марки Coty. І зверху, якщо я не помиляюся, це щось від Камільфо. Ось такий красивий м'ятний колір. Будемо довжину прибирати, тому що буде класичний червоний. І дане відео я хочу присвятити темі, як покривати нігті під кутикулу. Це також дуже важливо. Чим краще, чим делікатніше ви покриєте під кутикулу, тим потім гарніше воно буде відростати і довше буде виглядати свіжий манікюр. Це дуже такий важливий момент, важливий крок, і слід зважати на те, що є пункти чи то підпункти, що буде впливати на те, чи зможете ви гарно покрити гельлак під кутикулу чи ні. Зараз ми з вами приступаємо до зняття матеріалу. Як ви бачите, все дуже добре проносилося, жодних тріщин, при тому, що довжина вже достатньо велика. А все тільки через те, що матеріал розподілений по нігтику правильно, тобто в кожному місці матеріалу є достатня кількість. Це дуже важливо, тоді у вас все буде триматися. Приділяємо так само е, увагу стресовій зоні, тобто в стресовій зоні в нас так само знаходиться достатня кількість матеріалу. І тоді все буде точно дуже-дуже добре. Зараз я стараюся зняти покриття і так само знімаю трошки базу, по, роблю її тоншою, тому що так як довжина велика, а всі ми знаємо, що чим довші нігті, тим більша кількість матеріалу, яку, яким ми вирівнюємо, має знаходитися на нігті. І так само навпаки, чим коротші нігті, тим менша кількість матеріалу. Тобто на коротких нігтях, нігтях нам достатня невелика кількість матеріалу для того, щоб нігті носились добре. Тому на це так само слід зважати. В даному випадку я зняла колір і потоншую базу. Це також дуже важливо. Тут так само видно попередні сліди попереднього манікюру, так як якщо ми, наприклад, залишаємо довжину і попередній манікюр, там була якась камуфлююча база, все дуже добре протрималося, я не знімаю її повністю. Тобто в мене залишається якась певна кількість попереднього матеріалу, якщо там немає відшарувань, і відповідно підготовлюю ніготь до наступного кроку, так як було з попереднім манікюром. Підготувала його, і так як в нас був звичайний колір, я вирівняла нігтьову пластину звичайною базою.
Тому ось таке може вам виднітися десь трошки камуфлюючий гель, а десь в основному весь все в прозорому, не камуфлюючий, не гель, а камуфлююча база. Заговорилася. Зараз ми з вами запилюємо форму і ще я додатково пропрацьовую нігті, тобто забираю товщину, тому що вона мені тут не потрібна, так як ми залишаємо нігті коротенькими. Отже, давайте трошечки проговоримо про те, як же ж нам робити так, щоб було легше покривати колір дуже близько під кутикулу. Тому що е, чим краще ви покриєте манікюр під кутикулу, по-перше, тим довше він буде виглядати свіжішим. Тобто клієнт зможе абсолютно легко носити три, три з половиною до чотирьох тижнів. Все буде дуже гарно виглядати, тому що матеріал буде знаходитися в правильному місці. Тобто це ну, не, не просто наносять гель-лак під кутикулу. Ось. Е, що ж зробити для того, щоб він гарно ляг і зайшов туди, куди вам потрібно? По-перше, нам потрібен чистий манікюр. Тобто, ось для чого ще ми прочищаємо проксимальну складку, тобто прочищаємо під кутикулою, там, де в нас вона знаходиться, вичищаємо весь птеригій, піднімаємо кутикулу, обрізаємо її і, відповідно, у нас ця пазуха чистенька. Коли там залишаються якісь залишки птеригію, або ви добре навіть не прибираєте порохи, які після фрези там, чи після вашого опилу нігтя, якщо ви робили укріплення нігтьового ложа, тобто будь-які маніпуляції, які ви виконували з нігтиком, ніготь після цього має бути так само дуже добре почищений. Всі порохи, все-все, воно має бути добре забране з нігтьового ложа. От так само тільки що, коли я е, всі порохи зчищала е, пензликом, його так само я дуже добре направляю в зону біля кутикули, щоб він мені допоміг там гарно все вичистити, вимести ось ці всі дрібнесенькі, дрібнесенькі порохи, тому що вони також створюють таку ілюзію, що там ще щось є і воно там міцно тримається. Але коли ви добре щіточкою вичистите звідти всі, всю пилюку, тоді ви чітко зможете побачити, що саме потрібно обрізати.
Цьому так само приділяйте увагу. Тобто щіточка, яка щищає ваші порохи, вона так само дуже важлива. Ще раз додатково проходжуся, тому що мені якраз потрібен чистий, гарний манікюр, і зона біля кутикули так само вона, ось ця смужечка, вона має бути чітка, чіткесенька, рівненька, щоб нічого там в мене не, не, не стирчало, ніяких залишків порохів не було. Це, знову ж таки, повторююся, це дуже-дуже важливо. Отже, після цього ми гарно з вами прочищаємо нігтьове ложе, після того, коли почистили нігтик, прочищаємо пензликом, потім ем, обрізаємо кутикулу гарно, робимо наш зріз, стараємось робити його цілим. Якщо ж не вдається, то там, де розірвалося, продовжуємо. Тобто в нас має вийти гарний єдиний зріз кутикули. Після цього ми беремо ватний спонжик, гарненько прочищаємо. Ви навіть можете відправити клієнтку помити руки, якщо е, багато хто так робить. Якщо не відправляють помити руки, то просто спшикують водою. Е, це також таке практикують. Я так не роблю, я просто змочую інтенсивно спонжик у обезжирювач. Або можна обезжирювач набрати в таку бутилочку, яка пшикає. Тобто пшикаєте собі його на пальчики. Кажуть, що так розхід менший. Я набираю на спонжик і гарно протираю нігтик всюди-всюди, бокові сторони, під кутикулу. Тобто в мене після того, коли я протерла, обезжирила нігтьове ложе, він в мене так аж до, до такого глухого скрипу. Тобто він має бути чистий, однотонний, без будь-яких залишків чого-небудь на нігтику. І після цього я приступаю до вирівнювання базою. Тобто це також такий один із важливих кроків для того, щоб вам вдалося покрити гарно гель-лак під кутикулу. Тобто ми пробираємося з вами до бази. Базою нам потрібно вирівняти і е, зробити ось цей якраз перехід на ні біля кутикули. Це дуже важливий момент. Чим кращий перехід е, на ні біля кутикули туди в проксимальну пазуху ви зробите, тим, лег, тим, тим краще ляже ваш наступний е, крок, тобто колір. В даному випадку у нас буде червоний колір, і він зможе зайти на своє місце за допомогою вас, що я зараз далі вам поясню. І коли він буде відростати, у нас не буде ось цієї горбинки. Тобто, коли гель чи то гель-лак відростає, і зазвичай в зоні, там, де він починається, де кутикула, він у нас росте, відростає такою горбинкою. Для того, щоб цього не було, вам потрібно базу наносити біля кутикули, давати її мінімальну кількість. Тобто це так само дуже важливо. Отже, зараз ми з вами приступаємо до вирівнювання. Бачите, я роблю так звану слизьку поверхню нігтя, тобто змочую нігтьове ложе з кожної сторони базою. Потім достаю ще собі таку краплинку матеріалу, якщо він мені потрібен, якщо його достатньо, в принципі, я побачила, що мені з пензликом залишилася достатня кількість матеріалу, я просто розподіляю його і направляю ті місця, де мені його не вистачає. Я звикла до того, що кожен етап я пропрацьовую максимально, <clears throat> максимально, е, якщо це можна так назвати, ідеально для мене, і кожен крок наступний мені легше з ним працювати. Тобто зараз основна кількість матеріалу у нас залишається в центральній частині, і бокові сторони біля кутикули я стараюся звести до мінімуму, тобто, щоб в цій зоні в мене не залишалася велика кількість баз. Ми з вами сьогодні зосереджуємося на трьох пальчиках і працюємо в реальному часі, тобто не пришвидшена е, зйомка. Так ви зможете більш детально побачити, як це все відбувається. Як ви могли помітити, на пензлику у мене достатня була кількість матеріалу, тобто я його залишаю в основному по центральній частині нігтика і стараюся розподілити по всій поверхні нігтьового ложа, а вже потім тонким пензликом розганяю матеріал всюди по нігтьовій пластині, там, де мені його не вистачає. Тобто, ну, на це так само дайте собі час, зрозумійте, як це все працює, і тоді обов'язково все буде з практикою, рука набивається, і ви зрозумієте, що не все так страшно і не все так складно, просто спочатку, як і у всіх, все буває непросто. Отже, ще раз, зробила слизьку поверхню. В даному випадку у мене на пензлику не було дуже багато бази, тому я достала її ще трошечки з баночки і залишила, відступивши чуть-чуть від кутикули, протягнула практично до вільного, до кінця, до вільного краю. Так? <clears throat> І потім вже стараюся розподілити матеріал Тонким пензликом всюди-всюди підганяю його, тобто моє нігтьове ложе має бути покрите максимально базою, тобто всюди, де тільки можна. В ідеалі це на сто процентів. Колір гель-лаку нам попався такий дуже класний, дуже пігментований, тому нам буде достатньо одного шару. Ми з вами гарнесенько, тобто так само я його наношу на центральну частину нігтика, стараюся не забагато додати його на нігтьове ложе, тому що сам колір він так само має дуже добре просохнути. Якщо пігментація сильна, то ви маєте розуміти, що колір має знаходитися не менше однієї хвилини в лампі, без того, щоб ви там доставали руку десь там позачергово. Тобто кожен шар має просихати дуже добре, якщо ви побачили, що пігмент прям дуже-дуже сильний. Або стараємося покривати його тоненько. Я наношу його достатньо тонко. І в даному випадку колір такий прикольний, він взагалі не тече і мені дає можливість працювати. Він трохи такий густуватий, але насправді приємний в роботі, тому я знову ж таки наношу його на центральну частину нігтика і вже пробираюся потрошечки-потрошечки під кутикулу. Тобто максимально, наскільки я можу, я, бачите, великим пальчиком трохи відтягую собі е, зверху шкірку на пальчику, тобто стараюся її трохи забрати від нігтика, і таким чином я зможу е, туди пробратися. Це так само такий, можна використовувати пушер і відштовхнути кутикулу. Я якось навчилася так, щоб не брати якісь допоміжні інструменти, хоча це не, ну, це рекомендується, якщо ви не впевнені в тому, що не можете або у вас не виходить так аж добре покрити і пробратися туди під кутикулу, тоді можете взяти собі чи то апельсинову паличку, чи пушер і трошечки-трошки відштовхнути кути, кутикулу якби назад, відкрити проксимальну пазуху, і вже тоді тонким пензликом е, можна пробратися і гарно там все профарбувати. Я стараюся це все зробити пензликом. Просто в мене камера знаходиться зараз в такому положенні, що розгледіти цей момент, ну, я думаю, хтось зможе, хтось не зможе. Я в кінці постараюся вам показати, як все вийшло. І так само бокові сторони гарно стараюся промалювати. І пам'ятайте, що навіть якщо ви десь далеко не проберетеся, не профарбуєте, головне, старайтеся зробити це максимально акуратно. Тобто, щоб гель-лак в цій зоні, в зоні біля кутикули, був такою цільною єдиною смужечкою, тому що потім, коли він буде відростати, і якщо ж у вас був там нечистий манікюр, він буде відростати хвилькою. Або ж якщо був чистий манікюр, але ви не постаралися тонким пензликом і не е, вималювали от якраз ось цю таку рівненьку смужечку, щоб коли він відростав, була така повторна лінія цієї посмішки, тоді воно буде все негарно і неохайно відростати. Тому старайтеся, якщо не можете залізти десь туди глибоко, то просто постарайтеся, щоб це було хоча б акуратно. І зараз ми з вами вирівнюємо наш манікюр. Ну, я стараюся працювати на кожному етапі максимально акуратно. Це полегшує мені кожен наступний крок. Там хтось каже, що можна всі, там, наприклад, базою ви вирівняєте, потім кольором можна не заморочуватися і вже е, топом довирівнюєте. Але якщо ви трохи заморочитеся з кольором, то тоді топ ваш ляже ще легше. Тому, ну, поради класні, там можна їх брати до уваги, але якщо ви чуть-чуть краще постараєтеся, то кожен, кожен крок вам буде легше його пропрацьовувати і, відповідно, ви в своїй техніці так само будете пришвидшуватися, тому що чим якісніше ви працюєте над кожним кроком, тим швидше ваша робота, тим гарніший манікюр. І що ще хотіла зауважити, так само звертайте увагу на якість кольору. Тому що бувають такі кольори, вони достатньо такі напівпрозорі, не, не дуже добре лягають на нігтьове ложе, і вам тоді прийдеться два або й три шари. На цьому ви не економите часу, тобто ви на це витрачаєте набагато більше часу, сил. Зазвичай такі кольори, які там напівпрозорі, вони можуть і затікати. Скрізь і всюди на це ви так само відволікаєтеся, тому буде краще, коли ви просто викинете цей колір і купите гарніший, якісніший. От так, як в даному випадку цей, він ляг на один шар. В принципі, мені повторювати його немає сенсу, і я зекономила ще там якихось десять чи то п'ятнадцять хвилин. І кінцевий опил. Е, люблю його, він мені дуже подобається, манікюр після нього такий акуратний, доглянутий, охайний, і мені таке підходить. Тому це все щодо, щодо як профарбувати гельлак під кутикулу. Це такий, ну, важливий момент, тому що е, насправді люди на це дуже звертають увагу. Якщо вони бачать, що манікюр зроблений якісно, все гарно там почищено, гарно профарбовано, то любо подивитися. І ось такий манікюр, дівчатка, у нас з вами получився. Зараз ми в кінці пшикаю обезжирювач, то дезінфектор на ручки, беру мокру серветку і гарно-гарно ще постараюся все протерти. Зараз вимітаю сюди порохи, тому що був кінцевий опил і, відповідно, від цього залишилися порохи. Їх так само треба добре всюди скрізь повимітати. Ось так. Мені дуже подобається, колір прикольний, я здивувалася. Це новий, нова марка, десь вам покажу, що це за лак. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях. І все, попшикала дезінфектором, зараз протираю все вологими серветками, стараюся, щоб руки не виходили за камеру, пальці довгі. І клієнтка таке враження, що вона кожен раз руку протягає ближче і ближче і ближче. І ось такий манікюр у нас з вами вийшов. Зараз я постараюся зняти вам це все зблизька, показати, наскільки це можливо. Там щось, ще якась бубочка залишилася. І ось такий, дівчатка, манікюр у нас з вами получився. Дякую, що дивитеся, дякую, що дослухали до цього моменту. Ем, дуже хотіла саме цим манікюром з вами поділитися. Тому по традиції скоро почуємось!